Ось.
Я просто не дуже слідкую за новинами і
Та ви що? А де ви територіально перебуваєте? Поділіться секретом.
Я в Україні.
Так. Ну, то в Україні ж з 14-го року війна, ви ж це чудово знаєте.
Так. Ой, давайте так. До мене саме дійшла війна в 2022 році.
Так.
От. Тому я в любом, є таке слово українське?
Ну, немає. Ну, добре, то що, ну?
В любому випадку я не слідкую за новинами зовсім.
Так, а як ви живете? Ви з дому виходите, по вулицях ходите, їздите?
Ну дивіться, є така дуже прекрасна сервіс, дуже прекрасний сервіс, як
Послуга, послуга. Українською мовою зветься послуга. От сервіс то в американщині.
Може бути, я вибачаюсь, я все своє життя розмовляю українською.
Так я ж кажу, що сервіс – це слово американське, то там сервіс.
І не, если вам, ну, буде все рівно, я можу розмовляти російською. Правильно?
Можете розмовляти, я ж не можу вам забороняти.
Хорошо, давайте так. Всю свою жизнь я разговариваю только русской и формулировать мысль только русской мовой.
Так. Все, російською мовою теж є услуга, а не сервіс.
Вот.
Так що все гаразд, можна українською. Так, добре, отже, то як ви, не виходячи з дому чи виходячи з дому?
Очень прекрасная услуга, как доставка еды,
Так. Так.
доставка любого напитка и так далее. Я максимум, из-за чего выхожу на улицу, это выкинуть мусор, или мне хочется просто посмотреть на лица других людей. И я схожу купить себе кофе. Всё.
Так, добре. Значить, до 22-го року ви частіше бували на вулиці, ніж зараз?
До 22-го року я не був в Україні.
Так. Ну, це вже змінює ситуацію. А там, де ви був за межами України, ви по вулицях ходив, їздив, плавав, бігав, ну вам доводилось?
Конечно, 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 да. Конечно, да.
Тобто в Україні ви переважно перебуваєте вдома і на вулиці буваєте рідко, і небагато, і ненадовго.
Да. Так і є.
Тобто, якби війни не було, то ви б такий же спосіб життя вів?
А якщо б не було війни, я б не був би в Україні. Давайте так.
То ви сюди приїхав заради війни, чи що?
Нет, короче, я приехал в Украину в отпуск.
А тут воно на то і пастка.
А тут 3 дня у меня билеты на самолет. 27 числа я должен был уезжать в Евросоюз, так называемый, да?
22 числа
Все, я вас чудово розумію.
началась война.
Я вас чудово розумію. Ну, ви, напевно, сам знаєте, якими словами це зветься, наскільки ви фартовий.
Вот так.
Але ми зараз про інше.
Да. Да.
Скажіть, будь ласка, а кого ви в Євросоюзі полишили? Хто у вас там є? Ну так, зі своїх.
Мама.
Ну, мама — це безпечно, вона може туди-сюди їздити, вона може і сюди приїхати і назад поїхати. Їй то
Это мой единственный человек в моей жизни.
почув вас. А в плані розмножуватись ви плануєте? Ну, там сім'я, діти, чи хоча б діти?
Вам правда интересно?
Звичайно. Я від усієї душі цікавлюся.
Давайте. Давайте, давайте.
Я ж сподіваюся, ви ж не гомосексуаліст і плануєте дітей народжувати?
Нет, я натурал, я гомо. Я фул гомо. Повністю гомо.
Ні, я не зрозумів. Натурал – це лексика гомосексуалістів. Звичайні люди говорять гетеросексуал. А ви говорите натурал. Це гомосексуалісти так.
Ні, гомо. Вибачте, гомо — це наша така. Хоч я чуть-чуть уже і старенький, не ваших років, звісно. Я чуть уже старенький, но я чуть-чуть до більш молодіжного себе відношу.
Та які там наші роки?
Розумієте?
О. Ну, я не знаю, як ви, а я ще дещо можу.
Ну скільки вам годів 40, годів 45 вам.
Ну, там трохи більше, так. Ну, то що?
Трохи більше. Ну, дивіться, мені 25.
Так.
Я хоч і маленький, да, но я все одно вже себе считаю чуть
Уже голу бабу бачив. Ну, слава Богу, слухайте. От, а дітей ви плануєте народжувати?
чесно, поки не знайшов такої.
Так.
Не встрітився з нею лично. Давайте так.
А, тобто вона десь на дистанції, чи вона просто у фантазіях?
Десь на дистанції, да.
На дистанції. Ну, все ще, як то кажуть, все ще спереду.
Да. Може бути, може бути.
Так, добро.
А давайте я з людьми, які розмовляють суто українською, мені все ж таки проще суржиком. Так що, якщо що, я буду суржиком, давайте так.
Та як хочете, слухайте, я не прискіпуюсь. Поки ви не став міністром, або депутатом, або президентом, я до вас стосовно мови не прискіпуюсь, розумієте? Все. Ось, значить, так, значить, а там, ну, до кого чіплятись?
Спасибо вам велике.
До таксиста чи до офіціанта? Ну, слухайте, ну це...
Не знаю, ну, мені вже багато людей сказали, які, типа,
Ну, я не чіпляюсь, я не перейняв.
Я не перейняв цей передовий досвід людей таких, знаєте, дуже сучасних, просунутих.
Які. Дякуємо велике.
Я ніколи не чіплявся, тим паче, що я виростав в такому двомовному середовищі. У мене частина дуже добрих знайомих російськомовні, частина україномовні. Я ні з ким із них не сварюсь за мову. От таке. Я трошки, оскільки я киянин, то я трошки на свою адресу слухав всяке, що я там западенець, що я, це я зі Львова, нібито, що я з села, я це чув. Але я до такого товстошкірий, то мені байдуже до того. От я безболісно того всього переживаю. Скажіть, будь ласка, от ви сидите вдома, значить, звідки тоді у вас добуток грошей, щоб замовляти послуги різноманітні, там доставки харчів, там всяке інше, розумієте? Ну, от ви ж користуєтесь там мобільним зв'язком, інтернетом, хтось за це має сплачувати. Ну,
Я бущу аккаунти.
коли я буду хакером, я буду...
Дивіться, чоловік мені пише. Він грає в якусь ігру, онлайн-ігру. Йому інтересна ця ігра. Но він думає, що його система душить. І він не може апнуть вищий ранг, піднятись по рангу. Він пише мені і каже: "Візьми мені вищий ранг". Я беру йому вищий ранг, і він мені за це платить денежку.
Так, наскільки я второпав, значить, людина дає вам різноманітні паролі доступу, там логін, пароль, і ви
Ні, вибачте, я вибачаюсь, щось дуже похолодало, у мене окно.
граєте від його імені, переходите якийсь новий рівень.
Ні-ні-ні, у мене окно відкрите, я. Правда, мене що то прям аж остружує. Я зараз закрию, одну секунду. Нихуя, а чо так похолодало? Охуеть. Я тулечка. Сейчас, тільки наушнички. Давайте ще раз.
Так, вам вдалося почути те, що я сказав?
Ні, спочатку, будь ласка.
Значить, наскільки я вас зрозумів, значить, людина, котра хоче пройти на вищий рівень, дає вам, так, щось там зі зв'язком, дає вам різні там паролі, коди доступу, ви від його імені щось там граєте, проходите на вищий рівень, і він вам за це платить.
Да. Ні в якому разі, тому що в мене наушники нахуй витягнулись, і я вас не чую.
Це правильно я розумію, ні?
Ще раз. <laughs> Я вибачаюсь, правда. У мене, ну, не дуже длинный шнур, поэтому.
Слухайте, ну якщо я говорю, ви мене не чуєте, то для того, щоб мене чути, треба ж нічого не говорити.
Не-не-не, вони, короче, щоб ви зрозуміли, вони, якщо я їх отак отпущу, вони висять і вони, бачите, які, вони, типа, в ухо залазять, ну, типа, на ухо надіваються, а самі по собі вони тяжолі. І я їх.
Так, добре, значить, слухайте, отже, людина дає вам паролі доступу, ви замість неї граєте, переходите на вищий рівень, людина вам за це заплатила.
Давайте.
Я правильно зрозумів?
Ні в якому разі.
Так, а що відбувається? Як ви людину переводите на вищий рівень?
Просто я Делаю так, чтобы она получала вищий рівень.
Все, ну, будемо вважати. Так, стоп, а обсяги робіт у вас великі? Є замовлення на це все?
Конечно.
Від цих гравців?
Конечно.
Ви їх називаєте гравці чи геймери?
Це, по суті, одне й те саме.
Це одне і те саме. Ви їх називаєте гравцями чи геймерами?
Це, по суті, одне й те саме, немає ніякої, типу, градації.
А ви як називаєте їх?
Дебіли.
Тобто ви на них заробляєте, але вони дебіли.
Да.
Ну, може і так, в принципі.
Потому що люди, які вони реально сидять год, два в одній й тій самій грі, вони в неї постійно грають, і вони сидять на одному рівні, а потім ідуть до мене і замовляють, не саме до мене, а просто до любої другої людини, яка займається цим самим ділом. Вони і хочуть забустити свій аккаунт. Це дебіли, потому що.
Скажіть, будь ласка, а ви коли був за кордоном, ви теж саме цим заробляв чи чимось іншим?
Ні, другим.
Так а що у вас там було? Що там такого, чого не можна в Україні робити?
Та все те саме, просто там більше грошей платять.